Всі наші воїни за це щодня й стоять на своїх позиціях та захищають нашу Україну. Тож вам всім велика подяка, якщо і ви подивитесь цей сюжет. На цьому мітингу було багато людей з Донеччини, Луганщини, Маріуполя, Харкова, Бердянська, Запоріжжя були люди, із Покровська, з Дніпра, Херсона та Нової Каховки, Генічеська, були також із Криму, Миколаєва чи Одеси, Києва, Чернігова, Сум, Львова, Івано-Франківська та Житомира, з Полтави та Кропивницького. Були люди реально зі всієї України. Тому всім вам велика подяка, що прийшли та підтримали всіх українців та Україну і показали не тільки свою проактивну позицію, а й єдність духу та нашої сили. І незалежно від того, що зараз світова політика котиться в тартарари, виникає конфлікт між різними державами та геополітичними силами, це все, напевно, і треба для того, щоб ми всі побачили, хто є хто в цьому світі.